Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, друзі! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Сьогодні поговоримо про відокремлені додатки та обставини, умови виділення та їхню роль у мовленні. Пропоную прослухати уривок із композиції «Гоу» виконавиця Альона Альона, на прикладі якого розберемо особливості додатка та обставини.
Ей, ей, то є стик поколінь, по шиї сподівань, не ходи до колін. Ей, ей, де там віра в усіх? Почати із себе, із кроків на біг.
Спочатку пригадаймо, що таке додаток та обставина. Додаток – це другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямована дія або щодо якого ця дія відбувається. Додаток відповідає на запитання непрямих відмінків. Усі, крім називного та кличного. Кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому, на чому. Обставина – це другорядний член речення, який означає спосіб дії, її особливості, наприклад, інтенсивність, місце, час, мету, причину, умову дії. Обставина відповідає на запитання як, де, коли, з якою метою, з якої причини, за якої умови. Звернімо увагу, що додаток та обставина – це група присудка, тобто саме від нього й ставимо запитання. Зробімо наступний крок та пошукаймо в прослуханому уривку ці другорядні члени речення.
Ей, ей, де там віра в усіх?
Ей-ей, де там віра в усіх? У поданому реченні присудок пропущено, тому воно неповне. Зміст можемо відновити з контексту. Наприклад, віра що робить? Існує, живе та інше. Ставимо запитання – у кого? В усіх. Це додаток, виражений прийменником з іменником у знахідному відмінку. Наступне запитання – де? Там. Це обставина місця, виражена прислівником. Продовжимо.
Почати із себе, із кроків на біг.
Почати із себе, із кроків на біг. У поданому реченні присудок почати. Що зробити? Додатки із себе, із кого та із кроків, із чого. Виражені займенником у родовому відмінку з прийменником та іменником у родовому відмінку з прийменником.
Цікаво, а чи ходите ви на спортивний майданчик? Чи займаєтеся бігом, як головні герої фільму «Пульс», до якого Альона Альона записала трек «Гоу»? Чи обираєте інші види спорту? Або, можливо, надаєте перевагу гаджетам? Агов, ні в якому випадку ні до чого не спонукаю. Але хочу зацікавити вас новими видами спорту, а раптом спробуєте якийсь уже найближчими вихідними. До речі, про відокремлені члени речення. Відокремлення – це виділення одного з другорядних членів речення з метою увиразнення його змісту за допомогою інтонації в усному мовленні та комами або тире на письмі. Наприклад, знайдімо додаток у цьому реченні. Крім бігу, на спортивному майданчику можна пограти у фризбі. У поданому реченні за допомогою інтонації виділяємо додаток «крім бігу». На письмі ставимо кому. Отже, повернімося на спортивний майданчик, пограймо у фризбі та дізнаємося умови відокремлення додатків. Фризбі – безконтактний командний вид спорту, яким може займатися будь-хто, незалежно від віку, статі та фізичної підготовки. Усе просто. Вам потрібен плоский диск фризбі та знання правил. Те саме і з відокремленим додатком. Запам'ятаймо такі правила й будемо впевненими гравцями на пунктуаційному майданчику. Додатки відокремлюємо комами, якщо вони мають значення винятку, виокремлення та введені в речення словами крім, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, замість, особливо, наприклад, зокрема. Послухаємо речення. Крім спортивного майданчика, у фризбі можна грати на пляжі або газоні. Відокремлений додаток, крім спортивного майданчика, виражено прийменником «крім» та словосполученням іменника з прикметником у родовому відмінку спортивного майданчика. Ще один нюанс щодо фризбі. Це унікальний вид спорту, у якому роль суддів виконують самі гравці. Тобто кожен учасник у певний момент зупиняє гру та аргументує свою позицію замість судді. Звернімо увагу, в останньому реченні є додаток, виражений прийменником «замість» та іменником у родовому відмінку. Замість кого? Судді. Проте ми його не відокремлюємо. Запам'ятаймо наступне правило. Додатки з прийменником «замість» не відокремлюємо, якщо це слово можна замінити на прийменник «за». У такому випадку речення завершиться словами «аргументую свою позицію за суддю».
Порівняймо з іншим реченням. Іноді замість катки в доту ідемо з другом на найближчий спортивний майданчик та граємо у фризбі. У поданій конструкції додаток замість катки в доту відокремлюємо комами, адже не можемо замінити прийменник замість на за. Якщо такий додаток виражено неозначеною формою дієслова, то його відокремлюємо завжди. Наприклад, замість відпочивати рушаємо на тренування. Тож ми знову на спортивному майданчику. Звернімо увагу на речення. Погравши у фризбі, можемо відпочити від фізичної активності. Воно теж містить відокремлений другорядний член, але це не додаток, оскільки відсутні прийменники крім, окрім, опріч, за винятком. Також до поданої конструкції ставимо інше запитання, але знову від присудка. Можемо відпочити, що зробивши? Погравши у фризбі. Це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Дієприслівник «погравши» та залежне слово «у фризбі». Дізнаємося умови, за яких відокремлюється обставина, та пограємо в петанк, популярний у Європі вид спорту. Правила дуже прості. Стоячи всередині кола, кидай металеву кулю якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. Звернімо увагу. У поданому реченні також є відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, стоячи всередині кола. Продовжимо. Граючи, не відривай ніг від землі та не переступай окреслене коло. Це ще одне правило петанку, яке також містить відокремлену обставину, виражену одиничним дієприслівником граючи. Залежних слів немає. Отже, відокремлюємо, виділяємо інтонацією, на письмі ставимо кому, обставину, виражену дієприслівником або дієприслівниковим зворотом. Наприклад, прийшовши із Франції, петанк набув популярності в Україні. Також відокремлюємо обставину, виражену іменником з прийменниками, незважаючи на, починаючи з, закінчуючи. Одразу наводжу приклад. Починаючи з 5 років, можна грати в петанк. Розрізняємо прийменник «незважаючи на», який пишемо разом, та дієприслівник із заперечною часткою «не зважаючи на». Усі три слова пишемо окремо. Іноді це важко зробити.
Запам'ятайте, за допомогою прийменника «незважаючи на» в речення вводять обставину допусту, яка має значення усупереч чомусь. Цей прийменник можна замінити на синонімічний «попри». Дієприслівник «не зважаючи на» має значення «не реагуючи на». Порівняйте речення. Спортсмени пересуваються, зважаючи на світлові сигнали й не зважаючи на звукові. Незважаючи пишемо окремо, бо має значення не реагуючи на звукові сигнали. Незважаючи на численні клопоти, він знаходив час для відвідування спортивного клубу. Незважаючи пишемо разом, бо можемо замінити на синонім попри, попри численні клопоти. Обставини зі словами завдяки, унаслідок, усупереч, попри, залежно від, відповідно до, у зв'язку з, на відміну від, особливо, можуть відокремлюватися за бажанням автора. Наприклад, речення: Чемпіонат Європи з петанку у зв'язку з несприятливими погодними умовами перенесено на тиждень. Змінімо гру. А чи знали ви, що бадмінтон – це олімпійський вид спорту, який бере початок від індійської гри пуне? Не сидімо, склавши руки, берімо ракетку. У поданому реченні також є дієприслівниковий зворот, склавши руки, але комою його не відокремлюємо, бо це фразеологізм, має значення нічого не робити, ледарювати. Наприклад, інше речення. Спостерігаємо за турніром з бадмінтону, затамувавши подих. Тут дієприслівниковий зворот фразеологічного типу «затамувавши подих». Комою не відокремлюємо. Послухаємо таке речення. Гравці діють упевнено і ні на кого не зважаючи. Кому не ставимо, бо обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, ні на кого не зважаючи, поєднується з іншою однорідною невідокремленою обставиною упевнено, одиничним сполучником. Також не відокремлюємо обставину, виражену дієприслівниковим зворотом, на початку якого стоїть підсилювальна частка «і» або «й». Наприклад, деякі грають у бадмінтон і не знаючи повністю правил. Обставину не відокремлюємо, якщо вона виражена одиничним дієприслівником, що означає спосіб дії, стоїть після присудка. Наприклад, кожен по-різному поводить себе перед змаганням, а я звик заспокоюватися, засинаючи.
Дієприслівник «засинаючи» стоїть після присудка та відповідає на запитання «як», «яким способом», тому комою не відокремлюємо. Бадмінтон – це гра, захопившись якою ти крокуватимеш до нових вершин. У цьому реченні обставина виражена дієприслівником «захопившись» зі словом «який» у складі частини складного речення, тому комою не відокремлюємо. Звернімо увагу на таку особливість. У виділений комами дієприслівник або дієприслівниковий зворот не повинні включатися сполучники, які їх не стосуються. Наприклад, він хитрував і, не зупиняючись, провів стрімку атаку. У цьому реченні сполучник «і» не стосується дієприслівника, а з'єднує однорідні присудки «хитрував» і «провів». Тому кому треба ставити після сполучника «і». Послухаймо наступне речення. Граючи в бадмінтон, стимулюється мозкова активність. Чи не здається вам, що воно неправильно побудовано? Містить граматичну помилку? Звернімо увагу, що дієприслівник та дієслово присудок у реченні повинні стосуватися однієї особи. Тобто виходить, що активність – це підмет, присудок стимулюється і активність грає в бадмінтон – це додаткова дія. Переробімо подане речення. Граючи в бадмінтон, ми стимулюємо мозкову активність. Не забудьмо поставити кому при відокремленій обставині, що виражена дієприслівниковим зворотом. Перевірмо. Ми стимулюємо та граємо. Основна та додаткова дія стосуються однієї особи. Можна замінити речення з дієприслівниковим зворотом на синонімічне складнопідрядне. Дієприслівниковий зворот виступатиме підрядною частиною. Коли граємо в бадмінтон, стимулюється мозкова активність. Також не може мати дієприслівникового звороту односкладне безособове речення. Наприклад, вийшовши на вулицю, мені стало холодно. Присудок «стало холодно», виражений дієсловом зв'язкою «стало» та прислівником «холодно». Виконавця дії немає, тому речення слід відредагувати. Коли я вийшов на вулицю, мені стало холодно. Інколи погода не сприяє руховим активностям на вулиці, але це не проблема. Пропоную переміститися до власної оселі та продовжити тут, в улюбленому куточку.
Зверніть увагу, в цьому реченні інтонаційно виділяємо обставину в улюбленому куточку. Вона уточнює місце дії, попередню обставину. Продовжити де? Тут. На письмі уточнювальну обставину відокремлюємо комами. Така обставина завжди стоїть безпосередньо після слова, яке уточнює. А ось у реченні «можна тренуватися вдома в будь-який час» кому не ставимо, оскільки обставини різні за значенням. Перша – обставина місця. Можна тренуватися де? Вдома. А друга – часу. Можна тренуватися коли? У будь-який час. Пропоную продовжити нашу активність удома та прокачати скіли, тобто закріпити вивчений матеріал. Крім гантелей, обручів, скакалок, нам знадобиться спеціальний килимок. Пошукаємо тут відокремлений член речення. Упевнена, ви швидко впоралися. Крім гантелей, обручів, скакалок. Це відокремлені однорідні додатки, виражені іменниками в родовому відмінку з прийменником «крім». Наступне речення. Користуючись таким приладдям, новачки й ті, хто тренується вдома без нагляду тренера, зможуть запобігти травмуванню. Знайдімо відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Користуючись таким приладдям. Тренуємося ще. Вправу виконують лежачи. У цьому реченні обставину лежачи не відокремлюємо, оскільки вона виражена одиничним дієприслівником зі значенням способу дії та стоїть після дієслова присудка. Виконують як? Лежачи. Зробімо висновки. Для правильного відокремлення додатків та обставин важливо враховувати, чим вони виражені, які відтінки значення мають. А для перезавантаження та емоційного заряду можна вирушити на спортивний майданчик та обрати улюблену гру. Сподіваюся, що ви так і зробите після прослуховування аудіоуроку. Почуємося! З вами тренувалася та грала Олена Саєнко.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.